Так, народ, всім доброго дня. У нас друге травня і проводиться посадка капусти Центуріон. І ось так виглядає дві з половиною тисячі капусти в сто шістдесятій касеті з ґрунтом та агроперлітом. Е, точніше, торфяним субстратом. Далі садимо Кіластор, агресор, ще один агресор і буде професор, ще одна пачка. І побачу, там, де в мене на полі є кіла, чи дійсно вартує садити Кіластор, чи ні. Чи це лише просто е, дорожча капуста, а той самий агресор і все. Так що на цьому вже переконаюсь, а е, купляю насіння, фунгіциди. Ось тут. Аграйс Агромаркет. Купляю все. Від помідора, перця, баклажана, огірочка. До речі, це не опалювальна теплиця. Тому якось так, кому потрібні добрива, гарне насіння, звертаємось туди. Ну а ми починаємо сіяти. Є нам що сіяти аж шість пачок. Так що ставимо лайки, пізніше також буде відео про всходи.